Картопляні пиріжечки. Замариную філе, а вечором зроблю пиріжки з ними, картопляні. Я його порізала невеличкими кусочками, відбила. Тепер посолю, все робимо за смаком. Сухий чесничок. Дуже люблю цю приправку. Чорний перчик. І приправкою для м'яса. Смакота. Можна ще, хто любить, сирим чесничком намазати, щоб пахло. І тепер кожний шматочок беремо так гарненько, розтираємо і складаємо в тарілочку. Кілограм картоплі, може кіло двісті, ну я так на глаз, так наче кілограм начищеної. Потерли на велику тертушку, одне яйце додали, сто грам муки, солим і перчим за смаком. І гарненько це все перемішуємо. Будемо робити пиріжечки. Набираємо в руку тісто, вкладаємо усередину шматочок биточка і формуємо пиріжечок. І кладемо на розкалену сковорідочку. Будемо жарити під закритою кришкою до готовності. І робимо другий. Перевертаються вони дуже добре. І жарить не на зовсім маленькому вогні, ну і не на великому. Красота. І знову накриваємо кришечкою. Пиріжечки мої готові. Картопляники, чи як їх правильно назвати. Все прожарюється. Смакота.